Вітаю! Кожен з вас, розглядаючи карти Таро, користуючись ними, хоче отримати відповідь на певне питання, розглянути певну сферу діяльності. Битовуха, робота, бізнес, або, наприклад, там питання зради, вірності. І от що цікаво, чомусь складається таке враження, що класичні карти Таро не пристосовані для розгляду інтимних питань. Ну, наразі от для мене, для тих, кого я питав, з ким розмовляв на дану тему, складається от таке враження, що інтимні питання розглядаються картами Таро найважче. Почнемо навіть з того, що немає прямих таких карт, які от можна сказати, що ця карта вказує на секс. Хоча є карти, які, якщо розглядати інтимні питання, одним із значень там можуть розказувати, показувати певні аспекти, які можна трактувати в цій сфері. Якщо копнувши історію, ми побачимо, що карти виникли в 1440-му, там 50-му, ну, скажімо так, більше як 500 років тому. Чому ж тоді не ставили за завдання внести в значення карт Таро інтимні питання? Є певні думки. Вони, звісно, можливо, можуть бути хибними, але я вам їх озвучу. Почнемо з того, що картами Таро займалися тільки багаті люди. Аристократи. В той час, коли була гендерна нерівність, коли у мужчин були права, а у жінок лише обов'язки, багатими людьми в основному були чоловіки. А так зроблено, так вже від природи пішло, що на відміну від жінок, чоловіки він різні. Чоловік буде любити свою дружину, але запросто матиме секс з іншою. Тоді, коли жінка набагато відданіша.
Щоб жінка мала секс з різними чоловіками, треба або щоб вона була вільна, і то в той час це було мало ймовірно, або щоб була сильна дуже незадоволеність сексом, або щоб вже їй реально мужчина наплював у душу. А для чоловіків все проще. Для чоловіків, які займали саме отой багатий прошарок, жодних проблем не було, не було що розглядати. Ну, складається таке враження. Крім того, однією із причин, чому в той час в аристократів, які займалися картами Таро, не було проблем, не було потреби розглядати інтимні питання, може бути ще наявність рабства. За часів заснування, існування карт Таро було рабство, яке було скасоване в деяких країнах трошки більше як 100 років тому, а в деяких країнах, таких як Ємен, Оман, Мавританія, взагалі, може, 50 років тому. А якщо аристократ, багач, якийсь там, чи якась людина, яка мала доступ до карт Таро, мав рабів, кріпачок, рабинь, наложниць, служанок, хіба для його були, враховуючи його психологічні особливості, якісь питання, якісь проблеми в інтимі? Не було. Не було проблем, то й не було що розглядати. А не було що розглядати, то нащо вносити в карти Таро певну інформацію? Однією із причин, чому не було проблем в інтимі у багатіїв, може бути розвиток проституції. Будинки розпусти в той час, в час існування, в час формування карт Таро, так скажемо, в час формування, будинки розпусти були скрізь і масово. Навіть при релігійних спорудах були, навіть при монастирях поповняли бюджети. І лише в часи великих відкриттів, коли появилися такі хвороби венеричні, дуже серйозні, і вони набули поширення, нам почали розказувати про мораль, про моногамність, про вірність. О, і тут же оце торкнемося ще одного питання, чому Карти Таро не пристосовані для розгляду інтимних питань. Питання полігамії. Дивіться, вивчив це питання в інтернеті. Майже 25% населення земної кулі сповідує релігію, яка дозволяє мати кількох дружин. Законно. Дозволяє, аби тобі тільки кишеня дозволяла, фінанси аби дозволяли. 25% населення. Ви уявляєте? Кожен четвертий. А тепер давайте згадаємо, а де в нас є поліандрія, щоб одна жінка мала кілька чоловіків? Нібито колись десь там в Тибеті, там, в Китаї, там, Аляска, десь там можна було. Тепер в жодній країні нема такого в жінок дозволу. Поліандрія заборонена. А полігамія, будь ласка. Хоча, повторюсь, карти Таро і не пристосовані для розгляду інтимних питань. Ми живемо в такі часи, коли питання подружньої вірності, зради стали актуальними. І це, можливо, тепер одна із найбільших ніж запитань, з якими звертаються до карт Таро. Людину цікавить, зраджує чи ні, любить чи ні, як ставиться. Є певні карти, ну всі карти, скажімо так, всі карти мають кілька значень. Кілька значень. Якщо розглядати на гроші, по одному. Розглядати на битовуху, буде друге значення. І є карти, які можуть нам донести інформацію, якщо ми розглядаємо інтимні питання. Звісно, треба правильно сформулювати питання. І якщо нам випадають певні карти в розкладі, в залежності від того, як вони будуть поряд з якими іншими, яке вони місце займатимуть, ми можемо вже отримати інформацію.
От давайте розглянемо деякі ті карти. Наприклад, є карти, які можуть вказувати навіть на непотрібність сексу, на незайманість або навіть на відсутність сексу. От, наприклад, дев'ятка кубків може вказувати стан, коли людина задоволена своїм життям і їй інтимних стосунків не потрібно. Уявляєте? Дев'ятка пентаклів може вказувати на те, що людина досягла всього сама, і їй також не потрібні інтимні стосунки. Відлюдник, якщо десь випаде от в розкладі, коли ми розглядаємо інтимні питання, може вказувати, що людина усамітнюється, людина відсторонюється, можливо, як скажімо так, бере паузу в інтимних стосунках, можливо, для якогось певного переосмислення. Якщо впаде карта сила, може вказувати, що людина має настільки сильну силу волі, що може стримувати свої бажання, контролювати їх. Якщо нам впаде, от ми розглядаємо інтимні питання і впаде карта підвішеного, це може означати, що людина бере тимчасову паузу в активності, включаючи і тілесну активність. Цікава карта закохані. От вона має таке дуже широке значення. От в загальному вона символізує якби вибір, гармонію, єднання, любовні стосунки, а в контексті сексуальності може вказувати на любовні ігри або початок нового роману. Символізує також любов. В певних контекстах може означати духовну і фізичну близькість між людьми, щось таке значущі стосунки. А от в складних комбінаціях може вказувати на вибір між двома партнерами або наявність третьої особи, в залежності від того, як ми формулюємо питання. Третю особу, самі розумієте, там секс втрьох, наприклад. Може означати необхідність приймати рішення щодо стосунків або своїх спокус у пошуку нових вражень. Якщо, наприклад, карти закохані і туз жезлів можуть вказувати на пристрасть, а в негативному значенні можуть в поєднанні з іншими картами вказувати на зраду або альтернативу, складний вибір, що веде до конфлікту.
Наприклад, якщо нам випадає двійка кубків, ми можемо якби зрозуміти, що карта символізує гармонійні та збалансовані стосунки, де присутня взаємна любов, повага, прихильність та духовна близькість, що може виражатися через фізичну близькість, може вказувати на гармонійний добровільний обмін енергіями між партнерами в рамках взаємної привабливості та співпрацю або навіть обмін партнерами. Якщо нам випадає король кубків, то ця карта може вказувати на зрілість, емоційну чутливість та здатність до глибоких переживань в стосунках. Королева кубків вказує нам на емоційну глибину, інтуїцію та чутливість, а також на здатність до створення гармонійних стосунків, наповнених ніжністю, турботою. От коли перевернута королева кубків, вона може символізувати емоційну незахищеність або пошук емоційного задоволення в позашлюбних стосунках. Трійка кубків. Пам'ятаєте цю карту? Трійка кубків. Вона може означати святкування, веселощі. Ну або в певних питаннях, якщо ми розглядаємо інтимні питання, може означати, що занадто весело, весело втрьох, ну, з інтимним підтекстом. В поєднанні з дияволом або семіркою мечів може показувати секс втрьох, може показувати на насолоду від зв'язку. Ну, все ж залежить, як ми сформуємо питання. От королева жезлів. Вона уособлює сексуальність і бажання. Подивіться, яка вона гарна. Показує сексуальну, впевнену та бажану жінку. В залежності від питання може показувати коханку або жінку, яка може бути коханкою. Лицар жезлів. Пам'ятаєте карту лицар жезлів, який там лицар гарячий? Дана карта може символізувати молодого чоловіка, який сповнений енергії і прагне нового досвіду, в тому числі і сексуального. Якщо нам в розкладі випадає жриця, коли ми питаємо на інтимні стосунки, то карта може вказувати на жінку, яка щось приховує, або якусь інформацію приховує, про яку жінку, яку не говорять, може показувати на таємний зв'язок. Багато інформації, якщо ми розглядаємо інтимні питання, може надати нам карта диявол.
В залежності від того, поряд з якими картами вона і де вона знаходиться. Карта диявола в інтимних питаннях вказує на пристрасть, іноді надмірну, потужні такі бажання, залежність або сексуальність без зобов'язань, таємні зв'язки може показувати. Може вказувати на сильні, можливо, заборонені бажання, залежність або прив'язаність до певних сексуальних практик. Ну а чого? Може вказувати на секс без зобов'язань, спокуси різні може вказувати. В поєднанні з іншими картами може показувати на експерименти, що виходять за межі або навіть підневільне становище. Тому важливо переконатися у взаємній згоді, коли ми робимо розклад. Може вказувати на ситуацію, де партнери є заручниками своїх бажань, можуть потрапити у пастку спокус різних, там, свінг, інше, або ж йдеться часто про таємні зв'язки. Якщо, наприклад, от карта випадає дьявол, там плюс кубка, трійка кубків, або, наприклад, семірка мечів, можуть вказувати на сексуальні стосунки втрьох. Чому так дуже сильно перегукується в картах Таро інтим втрьох? Я вже думав над цим. Ну, інші сексуальні практики побачити фактично неможливо, крім даної. Знову ж тут же ж, напевно, має вплив природня полігамія чоловіків. І, можливо, от ви понаблюдайте, поспостерігайте за природою. Одна кішка – багато котів. Одна сучка – багато кобілів. Та що там казати? Бджоломатка вилітає, спаровується як мінімум 5-7 трутнів. Отак навіть. Ну йдемо далі. От якщо вам випадає туз кубків у розкладі, і ви питаєте на інтимну сферу, може вказувати на емоції та сексуальні бажання. Сімка мечів може вказувати на обман, зраду та дії, що кояться за спиною. Ви подивіться на цю карту, подивіться, яка хитрость. Хтось веде подвійну гру, вже в самому зображенні це закладено. Робить щось за спиною, зберігаючи при цьому видимість лояльності.
Якщо ж нам випадає карта місяця, ми можемо вже припустити, що є якась певна ілюзія, брехня, приховане щось, що може вказувати на нечесність в стосунках. Є приховані аспекти, коли все є не тим, чим здається. От сімка кубків може вказувати на фантазії або бажання, в тому числі і бажання когось іншого, або певні нереалістичні очікування. Трійка мечів. Всі ж пам'ятаєте цю карту. Трійка мечів. Дивіться, три меча пронизують серце. Це вже класична карта болю, що часто вказує на біль через зраду. Якщо, наприклад, ще трійка мечів, і там ще семірка мечів, ну це явно вказує на обман або зраду, якщо ми розглядаємо інтимні питання. Може випасти карта башня, символізує раптові зміни, руйнування старих уявлень і, можливо, починати все з чистого листа. Як бачите, є певні карти, за допомогою яких можна на інтимні питання вже прояснити певну інформацію. Але нам, якщо випадає масть жезлів, а особливо туз і лицар, то масть жезлів вся символізує енергію, символізує ентузіазм і пристрасть. А карти на її основі можуть вказувати на сильний сексуальний потяг. Це якщо ми розглядаємо інтимні питання. От туз жезлів – це пристрасть, це сильне сексуальне бажання. Тут дій нема. Чи буде дія, може там треба подивитися, уточнюючи карти. Ну от це такі значення. Можливо, в когось по-іншому щось, можливо, в когось є інший підтекст, інші напрацювання. Але от такі значення можуть бути у класичних карт Таро на розгляд інтимних питань. Є зараз різні колоди, які нібито пристосовані для розгляду інтимних питань. От так от тільки Ну, можливо, щоб YouTube не забанив, я не показуватиму малюнок, але тут на кожній карті є вже певний символ, певна суть закладена. Але літератури по вивченню цих колод я не зустрічав. А досвіду набути проблематично. Проблематично чому? Ви розумієте, коли людина розглядає якесь фінансове питання, і то дуже багато приховує. Хоча вона не розуміє, що приховуючи інформацію, вона сама собі шкодить. А якщо розглядаємо не інтимну сферу, то взагалі люди бояться говорити на цю тему. Людей цікавить тільки, що хоче або що робить їхній партнер. А себе, ну вони ж всі білі й пушисті. Хто ж буде розказувати свої реальні сексуальні бажання або інтимні практики? Ніхто, всі це тримають в таємниці. Тому вивчати оці колоди, які пристосовані для інтиму, ну просто от в мене нема можливості. Якщо ви можете підказати щось по вивченню інтимної сфери, напишіть. Буде цікаво і мені, і вам, і іншим глядачам каналу. Дякую за увагу. Хай буде все добре. І всі ваші бажання задовільняються без шкоди для інших.